В якому храмі відбулась зустріч Спасителя? В Єрусалимському. Хто зустрів Богомладенця в храмі? Праведний Симеон. На який день після Різдва відбулося стрітення? На сороковий. Як звали благочестиву вдову, що впізнала Спасителя в храмі? Анна. Яку тварину принесло святе сімейство для пожертви в храм? Голуба. Якою важливою справою займався праведний Симеон? Перекладом Святого Письма. Яку книгу випало перекладати праведному Симеону? Пророка Ісаю. Скільки років, згідно передання, прожив святий Симеон? триста шістдесят років. Якими словами починається молитва праведного Симеона? Нині отпущаєш і раба твого, владико.